Амінь.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, всечесний Отче Лаврентій, і вас, дорогі парафіяни, з особливою такою неділею, як ми називаємо в народі, квітною, вербною. Але сьогодні святкуємо саме вхід Господній в Єрусалим. Поздоровляю причасників з прийняттям святих тайн. Хай Господь зсилає свої небесні щедроти всім і особливо нашому отцю реколектанту, бо не тільки в Хоросткові, але маємо, мали можливість зробити реколекції тут на парафії, в Козині. І отець вчора був, і сьогодні, але сьогодні отець покропить нам лозу, і також отець привіз мощі святого Папи Івана Павла Другого, благословить кожного присутнього і також помируємо вас, щоб те благословення відчувалося в радості і навіть в запаху тої ароматної посвяченої олії. Але хочу подякувати від всіх нас Отцю за ці прекрасні такі щирі зернинки духовні, які нехай лягають, засіюваються, верніше, в наших серцях і нехай проростають і в майбутньому дадуть прекрасний плід. Віримо, що саме і так буде, як ви повчали. Діти наші будуть радіти, і ми таким чином, за вашими дороговказами, будемо в старості не самотніми, але найперше з Божою опікою. Хай Господь береже вас, щоб ваша праця завжди була в Христовому винограднику плідною, і щоб ваша дорога не була встелена терниною, але хай вона буде як найсвітлішою і найспокійнішою. Та знаємо, що до якогось щастя, до чогось гарного потрібно йти різними викрутасами. Бо коли ми поглянемо на квітку троянду, яка вона є гарна, правда? Але які вона має шипи. Деколи можна вколотися, кров вийти. Також на нашій дорозі спасіння ми можемо стати в ямку, впасти, підвернути ногу, зашпортатися за горбок. Але надія на Господа і з Богом в серці ми маємо долати цей шлях. Хай Господь благословить вашу працю і винагородить вас тут на землі, а в майбутньому Царстві Небесному. Я також від нас, від нашої церкви, вітаємо ще раз вашу маму з днем народження, бо оця у мами вчора був день народження, і хай також вашій мамі, бо бачимо, якого мама має сина, і як мама тішається вами. Отець, нагадую, заради навіть мами написав книжку, яку можете придбати, бо отець поїде, а наука отцева катехитична залишиться з нами. В будь-який момент ми зможемо собі пригадати. Хай Господь посилає вашій матері миру, спокою, радості, а найперше небесних щедрот. Всім нам перемоги на многі благі літа.
Многая літа, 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 сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.